Христос воскрес, шановні брати та сестри! Ми знову з вами зустрілися в наших діалогах в місіонерсько-просвітницькій програмі «Духовні обрії». Сьогодні гостем нашого ефіру є настоятель Свято-Покровського храму в селі Кендерешів, протоієрей Вадим Гайдиш. Вітаємо вас, отче, у нашій студії. Щиро передусім дякуємо за те, що викроїли час і погодилися приїхати до нашої такої сьогодні справжньої студії, до Свято-Успенського храму, на базі якого ми реалізовуємо наші телепроекти. Відразу скажу, брати та сестри, вам, що просимо вас підписуватися на наш офіційний відеоканал SINOPSIS_TV. Посилання на нього ви зараз бачите у правому кутку нижнього екрану ваших смартфонів. Разом з тим нагадуємо вам відразу, що в нашої телепрограми є своя електронна скринька, на яку ви завжди маєте можливість надсилати свої листи, побажання та питання, які нам, звичайно, допомагають в майбутньому формувати тематичне коло наших програм. Електронна адреса перед вами теж на екранах. Будь ласка, долучайтеся до нас, підписуйтеся, і ми щиро дякуємо кожному із вас за ці тисячі переглядів, які ми фіксуємо на своїх відеоканалах, за те, що ви активно долучаєтеся до нашого місіонерсько-просвітницького кола програм. Отець Вадим, сьогодні ми вибрали програму, яка надійшла до нас знову ж таки на нашу пошту. Це історія, яка спонукала нас придумати тему і потім вже безпосередньо її розгорнути. Тема нашої сьогоднішньої телепрограми, брати та сестри, буде називатися «Це не моє життя». Чому така назва, ви здогадаєтеся в кінці телепрограми, але зараз ми звернемося до іншого. Я вам зараз прочитаю історію, яка прийшла на нашу електронну скриньку, яка, в принципі, і заставила нас саме таку тему вибрати саме цього ефіру. Історія наступна. У мене народилася дитина важким інвалідом, пише мама. Я вважаю себе винною в цьому. Не знаю, як жити з цим далі. Постійні думки про вбивство, самогубство. Я самогрішна людина на цій землі. Чому мені це? Це моя друга дитина. Люди народжують по четверо, по шестеро дітей, і все добре з ними. І чого таке маленьке створіння має мучитися в лікарняних палатах з тисячами уколів? За що цей маленький ангел має терпіти таку несправедливість і біль? Я молюся до Бога, до Божої Матері, до ангелів, читаю канони, акафісти, як тільки можу. А покращення нема у неї ніякого. Чому? Чого? Вони мене не чують, чи в чому інше є причина? Ось така історія, отець Вадим.
Я думаю, що у, у вашій пастирській практиці, в принципі, ми з вами молоді священнослужителі, але вже траплялися випадки, коли дійсно люди приходять до священнослужителів з болем, з біллю, із горем, із ситуацією, яка виходить за рамки сприйняття, тому що віруюча людина, навіть віруюча людина, має якісь рамки сприйняття, коло своїх можливостей, то коло терпіння, коло віри, скажімо так. Але бувають е, е, випадки, коли людина не знає, е, якби, як себе поводити, як на це реагувати. Тобто, е, перше питання, думаю, буде логічним, як сприймати в житті такі випадки, як людям бути з цим.
<clears throat> Отець Олександр, <clears throat> дякую за запитання. Дійсно, сьогодні важка і серйозна тема, тому що ми, як священники, і взагалі в суспільстві дуже часто трапляються такі випадки, коли в сім'ї народжується або там з самого маленького такого віку діти-інваліди.
Так.
Давайте візьмемо так іменно з історії, яка була сьогодні поставлена, <clears throat> те, що ми бачимо, що мама була віруюча, тому що мама є віруюча, тому що молиться Божій Матері, Ангелу-Хранителю, ну і бачить результати, що поки немає ніяких результатів. <clears throat> Звичайно, тут треба питання це поділити, цю тему поділити на, на як людина віруюча, тому що є сприйняття цієї проблеми як невіруючої людини, а є сприйняття цієї проблеми чи цього питання як, як віруючої людини. <clears throat> Ну, сходячи із сьогоднішньої історії, будемо, давайте, от іменно з віруючої людини.
Так.
Тому що е, як сприймає невіруюча і віруюча, це зовсім протилежні і різні такі відношення до, до, до даного питання. Віруюча людина, звичайно, має розуміти, що це її хрест, що це їй дав Господь. У мене були такі випадки, коли навіть колега, священник, якої народилася дитина чи Д Ц П, чи там аутизм, і каже, це друга дитина в сім'ї, каже, ви знаєте, я цю дитину так люблю, вона особлива. При тому, що в нього є дитина здорова повністю, а от дитина, каже, ця особлива. Ми її дуже любимо, і каже, я би не знав, як, як я далі би поводив себе, як далі моє склалося життя, якби цієї дитини не було. Тобто для віруючої людини це сприйняття так, як Господь дав, це воля Божа, це, це те, що Господь дає, і ти маєш приймати. І, звичайно, тут е, воно не так легко. Ми можемо говорити зараз, спілкуватися, ми то не пережив... так не переживаємо, як переживають то інші люди, які, ну, іменно загружені в цьому, в цьому, цій проблемі чи в цьому питанні.
І, звичайно, <clears throat> людина має переосмислити, звідки то, то взялося. Звичайно, ми маємо розуміти, що з точки зору, давайте, Євангелія, що хворіють діти по гріхах батьків. Тобто воно не могло прийти просто так. До речі, хвороби дітей, вони не завжди появляються по гріхам батьків. Буває таке, що...
Це дуже, до речі, цікаве питання, тому що часто люди апелюють до Святого Письма, так, до Старого Заповіту, що до третього, до четвертого, до п'ятого, до шостого коліна. Так. Але ми знаємо, в Новому Заповіті зовсім інше є бачення, і слова, які говорив тоді пророк, вони мали безпосередній контекст. Це треба розуміти, чому він говорив до, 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 і до яких людей, так?
Так, так.
І тому дійсно ви маєте, як кажуть, рацію тепер.
Так. Дивіться, якщо брати з точки зору Євангелія чи з точки зору взагалі Святого Писання, хвороби можуть бути, давайте питання дітей, можуть бути як, як благословення Боже. З іншої сторони, може бути як покарання Боже, від Бога, так, за якісь ті чи інші гріхи. З другої сторони, може бути як випробування, іскушення. От у випадку, наприклад, праведного Іова. Тобто Господь давав як випробування віри його. От, далі, ну, ось декілька з цих варіантів може бути подана хвороба дитині, сім'ї, іменно по різних випадках. Ми не можемо судити, наприклад, приклад Якима і Анни, батьків Божої Матері. Їм Господь не давав дитину поначалу, або думали, що то вони грішні люди. Не завжди буває таке, що хорошого священника, хорошої людини, яка, ну, старається ходити в храм Божий, віруюча, можуть народжуватися такі діти. Це не означає, що там людина покарана за якийсь, ну, за той, той чи інший гріх. Ну, тому, судячи з цього питання, яке ви задали, треба старатися так приймати, як волю Божу. Ще таке хочу звернути важливу таку увагу на важливе це питання. <clears throat> От люди задають, чому, за що мені таке?
Чому я так?
Да, чому я, чому мені так, чому ось моя дитина має страждати в цьому? Тож, давайте звернемося до святих отців. От преподобний Антоній Великий задав це питання Богові, каже: Боже, от чому одні багаті, другі бідні, чому ті злі, вони там хорошо живуть, а добрі там добре, погано живуть, чому одні хворіють, а інші так здорові, так. І потім отримав відповідь. Каже, не тобі судити промисел Божий, ти знаєш своє. От і нам, напевно, так само потрібно не сильно розсуджувати, хоча наша передача якби нацеклена на тому, що ми розсудили трошки це питання, але якщо брати в загальному і в такому великому плані, то нам розсуджувати, чому та дитина захворіла в батьків, а от інші там, наприклад, там, вроді там погані вчинки роблять, погано живуть, і у них там е, по чотири-п'ять дітей, як говориться у сьогоднішній історії. Так. От тому не дуже треба розмишляти, роздумувати, чому так Господь дає. Але з другої сторони, Треба шукати причини десь у собі, бачити волю Божу в цьому.
Дякую, отець Вадим, за таку розгорнуту відповідь. Нагадуємо вам, шановні глядачі, ви дивитеся телепрограму «Місіонерський проект Духовні обрії». Гостем нашої сьогоднішньої студії є протоієрей Вадим Гайдиш, настоятель Свято-Покровського храму в селі Кендерешів. Ми розглядаємо сьогодні тему «Це не моє життя». На початку програми ми ознайомилися з окремою історією однієї особи, жінки, яка дійсно не знає, як себе вести далі в житті, як бути із цією ситуацією, яка є в її житті. І, скажімо так, доповнюючи вас трошки, отець Вадим, дійсно, Господь, якщо дає хрести людині, то Він дає їй силу, так, для того, щоб ми її, як апостол говорить, і це продубльовано Іван, що я не можу вам більше дати, як ви можете понести. Тобто, як зрозуміти от цю шкалу можу, не можу, це вам в цьому допоможе тільки ваше духовне життя. Тут є ще проблема, напевно, особистого духовного, наскільки ви багато над собою працюєте, наскільки ви можете терпіти, можете не засуджувати. Тому що часто люди кажуть, Бог у мене в серці, а разом з тим людина бреше, наприклад. Людина обманює, людина краде. Тобто, як може бути в тебе Бог в серці? Тобто, якщо дійсно ви вже пізніше пишете, що я і люблю цю дитину, і це ваша, до речі, друга дитина, як пише нам мама цієї історії. Тобто, Бог вже вас благословив по великому, за великим рахунком, у вас є діти, це дуже велике благословіння Боже, тому радійте тому, що є. А церква нас закликає взагалі робити добро для чужих, так? Для незнайомих людей. А тут так сталося, що у вас є, у вас вдома є чудова можливість подвоїти, потроїти свої заслуги перед Богом, перед усім. Тому що ми всі тлінні, ми живемо не дуже довго на цьому світі, але ми винесемо звідси лише те, що ми звідси візьмемо добре і що зробимо добре. Йдемо далі, отець Вадим. Відчуття аду від душевних мук. Я не можу дивитися на інших дітей, але люблю свою дитину, продовжує мама, так? Так, дійсно, авторка цієї історії віруюча людина, це безапеляційно, але разом з тим бачимо, що в неї все-таки є думки дуже погані і про суїцид, так, так, і про душевні муки, які її гнітять. Що як пастир може, як пастир можете порекомендувати цій, як вийти з цього аду?
Тут дуже важливо <clears throat> не падати в крайності.
Тому що людина може, ну, взагалі тут людина впадає в крайності, і взагалі треба з трошки з другої сторони дивитися на цю ситуацію. Взагалі треба цю біль прийняти, напевно, цю біль, звичайно, переживати і розуміти, що ця біль, вона не дається для того, щоб ти мучився чи мучилася, а ця біль дає в тому, щоб ти щось внутрі розкрила для себе, розкрила е, якісь, е, якісь е, такі внутрішні духовні дари. В тому, що ви, наприклад, назвали от, дар терпіння, от, дар, дар милосердя, дар любові. Е, людина, яка любить, це ж своя дитина, твоя дитина, е, то вона не може, ну, не повинна так старатися е, приймати думку про те, щоб покінчити з собою, чи там якісь суїцидні такі думки приймати і їх далі розвивати. От, далі <clears throat> дар допомоги, дар молитви.
Що молитися таким людям порекомендуєте?
Знаєте, <clears throat> людина, якщо, наприклад, це проходить вже декілька років, от я пам'ятаю, хтось з святих отців говорив, от ти молишся там, скільки можеш. Наприклад, людина, дитина незряча, так, чи людина незряча. От в мене були такі випадки, я радив, молися, от, що молишся, скільки можеш, скільки знаєш, що знаєш, тому що людина не може прочитати.
Що молишся?
Але молися до якогось певного періоду, до певного терміну такого. Якщо тобі Господь не дає зцілення, не дає одужання, в будь-якому випадку, я просто на прикладі незрячості, перестань молитися, прийми це як хрест свій, прийми це як волю Божу. В нашому випадку, якщо дитина така невиліковна, можливо, там якісь можуть бути полегшення, там якісь ліки нові знайдуть, можливо, десь за кордоном може людина виїхати, якусь операцію зробити, щось якесь полегшення буде, але повністю одужання, можливо, не буде, то треба, ну, прийняти так, як воно є, молитися, приймати і далі жити. Дуже багато є людей, які, ну, до кінця свого, свого, свого життя, до кінця життя своїх дітей, якщо бувають такі хвороби, що там вони можуть, ну, тривати там двадцять років, п'ятнадцять років, ну, тобто батьки можуть е, от бути, ну, ховати своїх дітей із-за тої чи іншої хвороби. От, е, треба просто
Але є ще й коло людей, які мають таких само дітей, це теж треба враховувати.
е, здорових, хворих, хворих, так, так, так.
Ну, хворі, хворих таких, так, щоб, що ти розумієш, ти не один.
До речі, дуже добре, коли відбуваються певні такі Соціалізація цих дітей в тому плані, що вони збир... організація, точніше, коли вони збираються разом.
Соціалізація.
Да, коли вони розбираються разом і спілкуються про свої проблеми. Можливо, ці проблеми спільні такі, вони тоді діляться, як вони рішають ті чи інші проблеми, як вони відносяться один до одного. Тобто є спілкування, і вони знають, що я не один. Тобто є такі сім'ї, коли ми збираємося, і ми спілкуємося, обговорюємо, ось виражаємо через, ви знаєте, людині легше виговоритися, тоді, ну, легше, коли вона виговориться. Тоді легше вона восприймає ту проблему. І цим самим проблема вона розділяється.
Так, так.
Тому що коли ми ділимося з болю з кимось, ця біль розділяється. Коли ми ділимося, звичайно, радістю, ця біль умножується.
Це по апостолу, так дійсно. Я пам'ятаю, років дев'ять-десять тому в нашій єпархії проводився чудовий спільний проєкт із медико-соціально-реабілітаційним центром «Дорога життя», який діє в місті Ужгороді. Там і діти і Д Ц П, і гідроцефаліт, і синдром Дауна навіть були діти, пам'ятаю. І в них був такий проєкт, називався «Зірки досяжні». Ми разом з інвалідами мали двісті-триста метрів з колясочниками піднятися на полонину. І я йшов поруч із одним чоловіком, якого дитина була в колясці, Д Ц П було, це пам'ятаю. І ми розговорилися, йдемо на полонину, піднімаємося. І я кажу, ну, це особливі діти з обмеженими можливостями. Чоловік посміхнувся і каже, ви не повірите, але це діти з надможливостями. В них немає, вони більші мають можливості, як ми. Тому е, я би хотів повернутися до молитви. Так? Молитва, от момент молитви. Дуже багато людей питають, чому я, власне, вас запитав, що, які молитви читати. Так? Тут є крайнощі ще інші. По-перше, люди дивляться на молитву, які мало церковні, як на якийсь лакмусовий папірець. Я виконаю це, і мені потрібно, щоб це був результат.
Або так декілька, сорок раз, сорок молитв, сорок, сорок гостів.
Так, так. І люди, ну, от тільки такий акафіст, тільки така молитва, тільки така псалтир, тільки такий псалом і більше нічого. Але потім від цього народжується друга крайність. Людина не отримує, і, тому що механічно дивиться на молитву, як на механіку. А молитва – це є дух передусім. Ти маєш бути готовий до того, щоб отримати, і ти маєш щось дати. Як ми в на літургії, так?
Угу, так.
Скільки подай, Господи, подай, Господи. Ну а чому Бог тобі має давати, що ти дав Богу, наприклад, так? Тому треба це теж враховувати. На великий жаль, отець Вадим, ефір наш підходить, добігає до кінця. У вас є буквально кілька секунд сказати нашим глядачам якісь слова побажання. Я вам передусім дякую ще раз, що ви прийшли на нашу програму. Повторюся, брати і сестри, у нас є електронна скринька, яку ви зараз бачите на своїх телеекранах. І не забувайте підписуватися на наш офіційний відеоканал Мукачівської єпархії SINOPSIS_TV. Ви на ньому можете в будь-який час подивитися всі наші телемедіапроекти, які ми реалізували за ці останні десять-п'ятнадцять років. Будь ласка, отець.
Хочу звернутися до наших телеглядачів словами те, що ми навчилися приймати волю Божу. Те, щоб ми вчилися, і це наше навчання, воно не було, воно не має бути легким. Так, але воно має бути правильним, воно має довести нас до спасіння. І ця ситуація, чи там ця подія, яка відбулася в вашій сім'ї, що вона привела вас до Бога, привела вас до спасіння, привела вас до більшої праці над собою, і ви з своєю сім'єю, чи дитина здорова, чи дитина хвора, спасли свою душу.
Щиро дякуємо, отець Вадим. Дорогі брати та сестри, до наступних зустрічей. Христос воскрес, воістину воскрес. Всіх благословень Божих вам у житті та вашій діяльності.